Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Віддайте Ісусу біль, який ви тягнете з дитинства. Якось мій батько розповів, як був у християнському таборі, де татусі проводили час разом зі своїми синами підліткового віку, намагаючись побудувати кращі стосунки. Щовечора батьки збиралися у групі, де обговорювали минулий день та свої особисті ситуації. Один із татусів здавався успішним бізнесменом. Проте він поділився, як вже у дорослому віці він усе ще намагається завоювати прихильність свого батька. Він відзначив, що розуміє, що не повинен так чинити, і що це мало негативний вплив на стосунки з його сином. Він розповів, як одного разу його батько та дядько приїхали відзначати Різдво у його новий дім. Він почув, як дядько сказав батькові: «Ого, твій син досяг великого успіху, має дивовижний будинок, ти, мабуть, сильно пишаєшся ним». Син щосили прислухався з іншої кімнати. А що, якщо батько скаже, що він дійсно пишається мною? Але навіть у такій святковій атмосфері його батько нічого не сказав. Він встав і запропонував дядькові: «Ходімо, вип'ємо щонебудь». Це типова рана, нанесена батьком. Більшість татусів навіть не підозрюють, наскільки складні процеси при цьому запускаються і як глибоко це впливає на вже дорослих дітей. Цей біль поширюється з Едемського саду та токсичного оточення, в якому ми всі виросли. Ми всі хочемо досконалого батька, але на землі такого немає. Тому нам усім потрібний небесний батько. Він досконалий. Рани серця, нанесені батьком або матір'ю, мають дивовижну силу атакувати вас в наступні роки. Біль, який ви несете з дитинства, вам слід принести Ісусу. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти мій батько. Досконалий, незмінний. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.